Відбутися так звана інаугурація російського диктатора Путіна. Зрозуміло, що це буде вистава, спрямована для внутрішнього користувача переважно, але також і назовні. І от наразі багато пишуть про те, хто із Заходу, можливо, може взяти участь у цій інаугурації, точніше, не візьме участь, навіть я би так сформулювала. З найсвіжіших повідомлень Німеччина заявляє про те, що проігнорує так звану інаугурацію Путіна. Про це заявила речниця ем зе ес Німеччини Катрін Дашауер на брифінгу сьогодні, власне кажучи. Вже відомо про те, що три балтійські країни також не братимуть участі, точніше, не надсилатимуть своїх дипломатів, навіть не на найвищому рівні, а на рівні дипломатів посольств також не надсилатимуть дипломатів на цю так звану інаугурацію Путіна. І відомо також, що Чехія не братиме ніякої участі в так званій інаугурації Путіна. Більше того, Чехія навіть відкликала свого посла із Москви станом на зараз. Тож, станом на зараз п'ять країн не, ніяк не братиме участь у цій інаугурації. І відомо, що головний дипломат Євросоюзу Жозе Борель також заявив, що країни Євросоюзу мають зайняти спільну позицію. Німеччина окремо зазначила свою позицію, але весь Євросоюз має поступити певним чином. Тут, правда, питання щодо Угорщини. Там ми розуміємо, що там можуть бути нюанси, але загалом, вочевидь, представників Заходу не буде. Хто в такому разі може бути? Це е, країни соцтабору колишнього, ну там Лукашенко, ясна річ, що примчиться, на конях прискаче і так далі. Але яке це матиме значення загалом для Путіна як любителя вистав і любителя влаштувати побільше і порозкішніше? Ну, це таке питання.
Ну, зазвичай на інаугурацію Путіна, мені здається, перших осіб держав ніколи там особливо не запрошували.
На початках.
Вони, вони, вони здебільшого ставили наголос на присутності на параді. Ага. Победобесія – це головне. І е, цікаво, що там, як, як змінилася картина за останні е, роки. Свого часу там під час параду, присвяченому там, скільки там було, сімдесятиріччя е, перемоги, там було дванадцять лідерів європейських держав, зокрема і Меркель, і там тогочасний прем'єр Британії, Франції були присутні. На, тобто, наскільки стало відомо буквально вчора, вони вмовили на параді присутніми бути двох президентів цього Гвінеї-Бісау та Лаосу. Тобто ці країни їх взагалі не існувало під час Другої світової війни. Лаос <laughs> був створений взагалі в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, Гвінея-Бісау там в п'ятдесятих роках. Тобто і для того, щоб їх заманити, треба було їм борги простити, да, за ті там економічні якісь розрахунки, які в них були з цими країнами. Тобто президенту Лаосу пробачили там двадцять п'ять мільярдів російських рублів, і <laughs> таким чином його там купують тепер присутність цих лідерів держав третього світу. Тобто не йдеться взагалі про присутність там лідерів якихось цивілізованих країн, а ось доводиться купувати за рахунок таких от боргів лідерів, ну, зовсім недемократичних країн. Там та, та сама там Гвінея-Бісау там весь час якісь корупційні скандали, пов'язані там з їхніми там оборудками, там, що ця країна сьогодні є одним з головних коридорів наркотрафіку в світі, саме Гвінея-Бісау, і такий ось рівень представництва сьогодні. Хоча, начебто, там попередньо підтвердили свою участь президенти Таджикистану чи Туркменістану, це де Таджикистану, ну, бо бачимо, вже лишилося там три дні. А що стосується самої інаугурації, то тут, відповідно, не могло бути, як на мене, і, і інакшого варіанту, якщо ця людина розшукується сьогодні Міжнародним кримінальним судом. З одного боку, з іншого боку, Європарламент закликав своїх, свої держави-члени не визнавати результати цих виборів. Тобто він сьогодні для європейських країн, принаймні для Європарламенту, не є легітимним взагалі президентом. То про яку присутність на його інаугурації може йти мова?
А отут цікаво, до речі, от як західні ЗМІ будуть називати Путіна після якраз завтрашнього дня, так? Бо щодо Лукашенки назва змінилася кардинально, так? Ми називаємо його самопроголошеним президентом, бо вибори не були визнані. От в Європі, так, дійсно Євро, Європарламент закликав не визнавати. Чи європейські медіа, той же там Der Spiegel, чи там інші Le Figaro, ще, ще, ще інші країни і їхні медіа, чи вони будуть називати Путіна самопроголошеним? Чи як президента, нехай навіть диктатора, але ядерної держави не ризикнуть? Чи, чи як це буде? От цікаво.
Ну, да, я думаю, що якась форма буде знайдена, така більш, можливо, лояльна, да, для все ж таки ядерної держави. Не будуть називати його як Лукашенко самопроголошеним, але і, можливо, і президентом теж не будуть називати. Ну, може, там правитель там, чи керівник, лідер, <laughs> да, Росії.
Лідер.
Ну, і цікаво, да, що ось звернули увагу, як досі не змінилася риторика Євроньюз, тому що, як відомо, Євроньюз велику суму для поповнення свого бюджету отримує з Росії, від Російської Федерації, і через це вони продовжують так витримувати до, по відношенню до Путіна досить такий лояльний такий тон. Не змінилася їх риторика після того, як Європарламент, з одного боку, да, Євроньюз – це ж начебто структура, яка фінансується європейськими установами, але певну частину отримує і від путінської Росії. Ну, ось свого часу показова була річ, да, коли вони скоротили українську редакцію, і через це там в них теж змінилися певні акценти. Ну, взагалі, настільки була там безвідповідальна свого часу це рішення європейських установ, ну і не тільки європейських, американців, вони повірили в те, що шлях Росії до демократії незворотній, да, і скоротили бюджети на діяльність таких установ, як там, ну, для нас «Голос Америки», Радіо Свобода, були суттєво скорочені їхні видатки, і, зрештою, це призвело до того, що, на жаль, російська аудиторія зазомбована своїми засобами масової інформації і навіть присутна, ну, хоча і в В соціальних мережах, там в інтернеті присутня думка якась альтернативна, але ось цей зомбуючий ефект, про якого, про який свого часу нам ще там в підручниках спецпропаганди в нашому військовому інституті в Москві писали, не, про те, що цей рівень внушаємості, да, як російською мовою, чи гіпнабельності, він залежить не від рівня, там навіть креативу, не від рівня ем, освіти аудиторії, яка сприймає ті чи інші меседжі, а від інтенсивності цього зомбування. Да? Якщо повторити сто п'ятдесят разів, що він там, умовно кажучи, тут у нас укронацисти, да? Ну які ми тут укронацисти, якщо у нас президент єврей, міністр оборони мусульманин татарин, а головний головнокомандувач у нас росіянин, випускник кремлівського цього ВОКу, який свого часу нас там, <laughs> мене, мене заарештовували колись в Москві, у нас такі були з ними складні відносини, тому що ми практично там курсанти носили однакову форму, наш інститут, а вони училище, це ВОКу кремлівське. І вони ходили в ці в наряди по Москві і затримували мене колись там на гауптвахту відвозили свого часу. Так от, <clears throat> цікаво, да, що е, цей зомбуючий ефект настільки був потужний, що вони повірили дійсно в те, що тут ми укронацисти розпинаємо цих хлопчиків в трусиках, а наша, на жаль, аудиторія від цього зомбуючого ефекту повірила, що там Порошенко вісімдесят три рази збагатився, вбив свого брата, ну і всі інші ці меседжі, які там про кремлівська і про олігархічна медійна структура таким масивом направляли на українську аудиторію.
Ще в продовження ми згадували побєдобєсія, це ж дійсно цього тижня, от завтра ця так звана інавгурація Путіна, а в четвер побєдобєсія російське, ну і інавгурація, по суті, як починає та, цей цикл їхніх побєдобєсних свят. І от що цікаво, в них знову відмінили цей побєдобєсний марш Безсмертного полка. Минулого року, наскільки я пригадую, відміняли вже. Експерти називають причину цього в тому, що в великій частині регіонів скасовані ці, ці марші Безсмертного полка, оскільки бояться, що можуть вийти тепер вдови цієї їхньої так званої С В О, насправді російсько-української війни, їх може виявитися забагато. Ну, тобто для того, щоб наочно не демонструвати. Яким буде, як гадаєш, цьогорічне побєдобєсія? Не те тепер, так би мовити, побєдобєсія, що раніше, та, на Росії?
Абсолютно, да. Ну, вони скоротили, між іншим, і кількість учасників параду суттєво, там майже на порядок. Військова техніка теж значно зменшена її кількість, тобто, ну, ретельно перевіряють всіх учасників, щоб, не дай Боже, не, не сталося ніяких ексцесів, щоб черговий раз оця, цей танк «Армата» не заглох там <laughs> на Червоній площі, площі, мабуть. Ну і будуть, мабуть, продовжувати фінансувати ці, якщо в Росії вони буде, тепер, тепер цей безсмертний полк буде онлайн, То в африканських країнах залишаться <laughs> ці кумедні сцени, коли африканці йдуть по вулицях своїх там столиць з портретами якихось там вигаданих російських ветеранів, і жодного учасника, який хоча б якесь відношення мав, яка його родина мала до Другої світової війни, ну як з цією самою там Гвінеєю Бісау або Лаосом, який був створений вже там через двадцять п'ять років після того, як ця війна закінчилась. Ну, так от намагаються вплинути. Я весь час звертаю увагу, що бюджети на так, так намовлення Russia Today арабською мовою, іспанською мовою, вони збільшуються щороку. Та якщо у них там проблеми з французькою та англомовною редакцією, на які були там заборони, обмеження в Ютубі, їх прибрали з соціальних мереж через розпалювання там ворожнечі, то, на жаль, арабська редакція, редакція продовжує діяти і, зокрема, звертають увагу, що через ну, на те, що оці антиізраїльські акції в американських університетах, вони певною, певною мірою інспіровані також і такою російською антиізраїльською пропагандою.
Ця історія з Олімпіадою, і буде чи не буде це перемир'я, яким воно буде, як його будуть дотримуватися. Ну, це важлива тема дійсно для Франції.
Ну, подивимося по результатам візиту керівника Китаю до європейських держав, наскільки європейські лідери зможуть переконати все ж таки свого китайського візаві якимось чином вплив, вплинути на Путіна, тому що, зрештою, Китаю сьогоднішня ситуація такого не, не, не без подальшого загострення військових дій, вона вигідна, тому що Росія втрачає свій вплив на теренах колишнього Радянського Союзу, Китай перебирає контроль над середньоазіатськими республіками і, відповідно, він, маючи сьогодні рекордно низькі ціни на російські енергоносії, яких росіянам нема куди дівати. Ось зараз було повідомлення, що вони там двадцять мільярдів доларів збираються витратити на збільшення цих рейок БАМу, для того, щоб можна було швидше переправляти там російську нафту і чи інші там російські метали до Китаю, тому що ринок сьогодні європейський для них закритий, їм треба кудись дівати все, що вони видобувають. І ось двадцять мільярдів на найближчі там десять років чи там вісім років буде витрачено для того, щоб той легендарний той БАМ, який там <laughs> з, з дитинства <clears throat> пам'ятаємо про ці пісні, да, про бамівські ці будівництва, розширити. І таким чином головний, ну, сьогодні видобувач вигоди від <laughs> цієї ситуації Китай, він знову ж таки задешево отримує критично необхідні для нього енергоносії і перебирає контроль над середньоазіатськими республіками. Навіть Білорусь сьогодні знову ж таки під впливом Китаю не менше, ніж під впливом Росії. Тому очікувати, як на мене, якогось там рішучого втручання Китаю в те, що стосується взагалі перспектив там російсько-української війни, навряд чи. Але, можливо, там якось буде дійсно досягнута якась домовленість щодо припинення таких ось гострих військових дій під час Олімпіади. Тим більше, що французи побоюються, що вся російська інфільтрована агентура буде задіяна для того, щоб дестабілізувати ситуацію. То вони ж погрожують тим же відверто, да, що у нас є можливості інспірувати ті чи інші ультрареакційні <clears throat> конфлікти між тими чи іншими там спільнотами всередині європейських країн. Вони зацікавлені максимально в тому, щоб ці екстремістські мусульманські організації посилювали свій, свій вплив, фінансуються, на, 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 нагадаю, всі реакційні організації з будь з всіх там ділянок політичного спектру роками фінансувалися Росією, збирали там в Москві, в Санкт-Петербурзі на всіх ось збіговиськах так званих там альтернативних лідерів європейської політики, представників як ультраправого, так і ультралівого крила цього політичного спектру. Ну, головне, що ці гроші, які Путін десятиліттями вкладав в інфільтрацію своєї інфраструктури, тепер вони, зрештою, мають принести якісь плоди для путінського режиму. Побачимо, наскільки успішно буде протидіяти контррозвідувальні структури європейські. Ми, на жаль,
Ну, це ж не тільки стосується інфільтрації, це чи там можливості якихось провокацій. Це просто можуть бути якісь, на превеликий жаль, не хотілося би там говорити слово теракти, але таке теж можливо. Бо навіть якщо Китай змусить росіян притишитися там в, на фронті, то їм нічого не заважатиме щось влаштувати в Європі з, з цього приводу.
і вони ж натякають на це в своїх ефірах, оці російські пропагандисти, що ми ж тримаємо руку на пульсі. Дивіться, вони ж не тільки там погрожують ядерними ударами. <laughs> Черговий раз зараз піднімають вони там ставку, оголосили навчання з використання ядерної тактичної зброї. Таких навчань за, за останні там п'ятнадцять років начебто не було в, в Росії. А зараз ось було сьогодні зранку оголошення, що готуються там якісь стратегічні навчання по використанню саме тактичної ядерної зброї. Ну, тобто вже була відповідна відповідь європейців, що в випадку використання ядерної зброї, можливо, достатньо буде конвенціональної зброї європейських держав, які зможуть дати гідну відсіч, і, зокрема, і ввести ем, свій контингент на територію України. Нагадаю, що через цих, серед тих червоних ліній, які може Путін перетнути, і після цього, можливо, присутність натівських військ на Україні, це саме використання ядерної зброї, тактичної зброї. Ми знаємо, що там в тому ж самому Воронежі зберігаються снаряди, начинені ядерними боєголовками, не саме не стратегічними, а тактичними, і використання їх можливо дійсно будь-яку, будь-яку хвилину. Але рівень ескалації буде настільки високий, що тоді навіть там якісь там <laughs> сьогоднішні прибічники путінського режиму, там Іран чи Північна Корея, <laughs> можуть припинити стосунки з цією державою. Тобто Путін перетворить себе на абсолютного вже парію на міжнародній арені.
Як тобі виглядає, як людині, яка знає ситуацію на Росії, так, і вчився там і так далі, от після цих інаугурацій, так званих, побєдобєсій і всього решта, як може там помінятися ситуація? Чи будуть взагалі якісь зміни, чи це просто буде подальша централізація, укріплення і все решта?
Ну, нагадаю, що економічні показники сьогодні досить позитивні для путінської, путінського режиму. Тобто те, що, на, на що сподівалися західні, західні країни введенням режиму санкцій, що це значно там погіршить економічну ситуацію, цього не відбулося. Навпаки, покращують навіть ті прогнози, які були рік тому, досить позитивні, там скільки там три відсотки зростання, то сьогодні вони навіть перевищують ці показники, і це відповідним чином відбувається через те, що оці схованки, які там були по всьому світі в офшорних зонах російських, ну, начебто незалежних олігархів, такі як <laughs> той самий там віолончеліст Ролдугін, в кого знайшли там просто в якомусь там маленькому панамському офшорі три мільярди доларів. А таких же схованок було по всьому світі там сотні, якщо не тисячі. Тобто загальна сума цих прихованих російських авуарів в офшорних зонах сягала одного трильйона, як стверджували там, ну, західні розвідки, тому що з тих шести трильйонів доларів, які просто звалилися з неба на путінську Росію завдяки зростанню цін на нафту і газ в, в, на, на порядок, тобто з восьми доларів за часів там Єльцина до ста двадцяти доларів за часів там вже Путіна Медведєва. Тобто, ну, такі величезні здобутки, які отримала російська економіка, величезна кількість цих шести трильйонів, принаймні один трильйон був захований по всіх можливих там офшорних зонах. Тепер всі ці гроші повертаються. Путін викручує руки своїм, своєму цьому колу наближених олігархів, там і кооперативу «Озеро» в першу чергу. І за рахунок цього вони навіть там не так сьогодні споживають оцей фонд, як він називається, державний благосостояння, чи як він називається, так.
Благосостояння якогось там їхнього.
Тобто він, він начебто в наступному році має випар, ви, ви, вже повністю був вичерпаний, але за рахунок оцих альтернативних надходжень, повернення всіх от олігархічних грошей в Росію, вони тримають сьогодні рівень і піднімають, що практично щомісяця піднімають заробітну платню цим найманцям, які їдуть воювати на Україну, в Україну. Тому що що відбувається? В них там на початку було в деяких регіонах там двісті тисяч, сьогодні вже до мільйону доходить виплата, тобто це практично сьогодні за курсом десять тисяч доларів отримує той, хто мобілізується сьогодні в Московській області чи в Петербурзі. Просто приходиш на мобілізаційний пункт і тобі одразу ж виплачують десять тисяч доларів. Тобто, а для регіонів якихось там російських провінцій, де я завжди жахався рівню оці, ну, прірви ці між тим, як живе, умовно кажучи, там Рубльовка, Барвіха і Садове кольцо, і як живуть в Саратові чи там в Самарі, там, в Архангельську чи в цьому в як він там, Астрахані, тому що я ще за часів там Радянського Союзу подорожував цими регіонами як перекладач. І потім, коли мої там радіопроекти в нульових чи в десятих роках виходили там на ста шістдесяти російських міст, я бачив, в яких жалюгідних умовах вони живуть. І відповідно, якщо їм там якомусь там далекому Іжевську запропонувати десять тисяч доларів тільки за те, що вони прийшли, підписалися під мобілізацію, то легко знайти достатню кількість цього м'яса для штурмів.
Ну, це великі гроші, зрозуміло.